Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Сила сьогодення. Автор Екхарт Толле. Екхарт Толле, один із найвпливовіших духовних лідерів сучасності, пройшов шлях від глибокої депресії до просвітлення. Ключовим моментом стало усвідомлення абсурдності внутрішнього конфлікту «я не можу жити сам із собою», що призвело до раптового відчуття глибокого спокою та звільнення від ментального шуму. Цей досвід став основою його вчення. Людина може досягти просвітленого стану, звільнившись від рабства розуму. Книга «Сила сьогодення» побудована як відповіді на запитання, заохочуючи читача до пауз для внутрішнього усвідомлення. Толле наголошує на важливості жити теперішнім моментом, адже це єдина реальність, доступна нам. 1. Зсув свідомості та часу. 1.3. Ти не твій розум. Філософ Декарт помилково прирівняв мислення до буття. Насправді, невпинний ментальний шум у голові створює хибне «я» та є джерелом страждання. Просвітлення – це стан цілісності та спокою, звільнення від рабської залежності розуму. Розум, що мав бути інструментом, став руйнівним господарем, створюючи заслін із суджень, що блокують справжні стосунки з собою, іншими та світом. Все справжнє – краса, любов, творчість, спокій – виникає за межами розуму. Внутрішній голос постійно коментує та інтерпретує сьогодення через призму минулого, спотворюючи його. Щоб звільнитися від влади розуму, слід прислухатися до цього голосу об'єктивно, без емоцій. Це дозволяє усвідомити – голос є там, а я тут, відокремивши себе від мислення. Припинивши ототожнення з розумом, ми перестаємо його підживлювати, і нав'язливі думки затихають. Важливо також відстежувати емоції як відображення думок, просто спостерігаючи за ними. Справжні любов, радість та спокій є глибинними станами буття, недосяжними при домінуванні розуму. 1.2. Ілюзія часу. Розум постійно підмінює теперішнє минулим чи майбутнім, змушуючи людей страждати від багажу часу. Насправді, минуле – це лише слід у пам'яті, а майбутнє – проекція розуму. Зараз – це все, що у нас є. Припиніть чинити опір теперішньому моменту, бо це опір самому життю. Прийміть даний момент таким, яким він є. Емоційний біль сьогодення, змішуючись із залишковим болем минулого, утворює емоційне тіло болю, яке може бути дрімаючим або активним. Активується воно думками чи зауваженнями. Спостерігайте за своїм емоційним станом, щоб розпізнати його активацію. Самоспостереження веде до присутності, нового рівня свідомості, що дозволяє бачити тіло болю як нематеріальний фантом, не ототожнюючи з ним. Неусвідомленість призводить до ототожнення з болем та агресією. Страждання, проблеми та стреси походять від минулого страху перед майбутнім та заперечення сьогодення. У важкій ситуації запитайте себе, чи маю я хоч одну проблему прямо зараз?
Це допомагає усвідомити, що життя відбувається лише в теперішньому моменті, незалежно від ментальних конструкцій. 1.3. Основні постулати вчення Екхарта Толле. Щастя та внутрішній спокій – різні поняття. Щастя залежить від зовнішніх умов, внутрішній спокій – ні. Добро і зло не існують як абсолютні категорії, це творіння розуму. Наше життя циклічне, періоди підйому змінюються спадами, і опір цьому циклу призводить до страждань. Приймайте спади як необхідну частину зростання. Негатив – продукт его. Жодна інша форма життя на землі не відчуває негативу. Щоб позбутися його, станьте повністю присутніми. Не реагуйте на образи, адже тоді інша людина не може керувати вашим станом. Потрібно поступатися, а не чинити опір. Поступитися означає піддатися течії життя, прийняти те, що є в даний момент. Це внутрішнє явище, що відновлює зв'язок із сущим. Це не пасивне прийняття ситуації, а прийняття моменту, що дозволяє потім діяти для зміни обставин. 2. Відчуття внутрішнього тіла. 2.1. Про тіло. Фізичне тіло – це лише зовнішня оболонка глибшої реальності. Щоб зрозуміти себе, потрібно відчути своє внутрішнє тіло, яке пов'язане з сущим. Постійне відчуття внутрішнього тіла максимально підвищує енергію, захищає від негативу та утримує людину в теперішньому. Вкорінюючись у ньому, життя стає глибшим, а зовнішні події втрачають свою домінуючу владу.
Випрацюйте звичку фокусуватися на внутрішньому енергетичному полі тіла під час складних завдань для адекватної реакції. 2. Прощення. При спробі зосередитися на внутрішньому тілі людина може відчувати неприємні емоції. Це застарілий емоційний біль, що вимагає уваги. У здоровому тілі емоції не затримуються, але неусвідомленість дозволяє їм накопичуватися, перетворюючись на тіло болю, що руйнує життя та здоров'я. Спостерігайте за емоціями, пробачте себе та інших – це необхідна умова для просвітлення. 2. 3. Вплив внутрішнього тіла на життя. Усвідомлення внутрішнього тіла уповільнює фізичне старіння, оскільки внутрішнє тіло є позачасовим, і клітини тіла перестають акумулювати час, набуваючи здатності до самооновлення. Це також зміцнює імунну систему, фізичну та психічну, захищаючи від негативних ментально-емоційних полів. Для зміцнення імунітету та протидії негативу практикуйте медитацію. Ляжте, заплющте очі, послідовно фокусуйте увагу на різних частинах тіла, відчуваючи енергію життя. Потім відчуйте все тіло як єдине енергетичне поле протягом кількох хвилин. Спокійно повертайте увагу, якщо розум відволікається. Це ефективно при перших симптомах нездужання та хронічних хвороб. 3. Просвітлені взаємини.
Люди шукають задоволення, вірячи, що це принесе щастя, але це лише спроба втечі від внутрішнього незадоволення. Таке задоволення тимчасове, завжди проектується на майбутнє та є ілюзією порятунку. 3. 1. Взаємини любов-ненависть. Без усвідомлення внутрішнього тіла стосунки приречені приносити негатив. Вони можуть здаватися ідеальними на початку, але неминуче перетворюються на цикли любов-ненависть, що приносять більше болю. Ці полярності взаємопов'язані. Те, що називають романтичною любов'ю, не є істинною любов'ю, яка не має протилежності. Справжня любов зустрічається так само рідко, як і усвідомлені люди. Негатив у стосунках, ревнощі, контроль, критика, гнів часто є проекцією власного болю. Романтичні стосунки можуть бути схожі на наркотичну залежність, де страх втрати викликає маніпуляції та агресію. Коли любовна ніжність миттєво перетворюється на ворожість, це свідчить не про любов, а про залежність. 3. 2. Прихильність. Фізично люди не цілісні, чоловік-жінка, що проявляється у статевому потягу до цілісності. Психологічно почуття недостатності важче подолати. Его шукає вирішення в романтичних стосунках, але це лише прикриття внутрішньої порожнечі. Якщо стосунки включають протилежності, це прихильність, а не любов. Справжня любов не має протилежностей. Прихильність випливає з підсвідомої відмови зустрітися зі своїм болем і слугує для його приглушення, як будь-яка інша залежність. Проте ейфорія минає і біль відчувається гостріше. Люди уникають теперішнього, шукаючи порятунку в майбутньому, не знаючи, що присутність зараз розчиняє минуле та весь його біль. Залежні стосунки можна трансформувати у любов через поглиблення присутності зараз. Любов не зовні, вона глибоко всередині вас. У спокої присутності ви відчуваєте власну позачасову реальність і таке ж життя в інших. Справжнє кохання – це здатність бачити життя за межами фізичних форм. 3. 3. Взаємини як духовна практика. Розумом ідентифіковані стосунки, відірвані від сущого, стають джерелом болю. Криза у відносинах – це сприятлива можливість усвідомити та прийняти сьогодення. Прийняття фактів дарує свободу від них. Знання про те, що ви не в стані покою, створює спокійний простір навколо цього стану, перетворюючи його. Неможливо змінити себе, партнера чи когось іншого. Все, що ви можете зробити, це створити простір, в якому можлива трансформація, простір для любові та милосердя. 3. 4. Відносини із самим собою. Неспокій наодинці з собою штовхає людину шукати нові стосунки, щоб приглушити страх, але це лише проекція власного внутрішнього неспокою на партнера.
Все, що потрібно, це прийняти даний момент цілком. Тоді вам буде комфортно тут і зараз і легко із самим собою. Чи потрібні взагалі стосунки із самим собою? Це розщеплення людини на «я» і «сам» є дуальністю, створена розумом, і причина конфліктів. У просвітленому стані «я» і «сам» зливаються воєдино.
Зникає потреба засуджувати, шкодувати, пишатися собою. Якщо людина просвітлена, відносини із собою зникають за непотрібністю, і всі інші стосунки стають відносинами кохання. Висновок. У силі сьогодення Екхарт Толле стверджує, що людський розум часто є джерелом проблем, страху та страждань, змушуючи нас жити у минулому та майбутньому, ігноруючи зараз єдину реальність. Важливо повністю приймати теперішній момент, щоб уникнути накопичення емоційного болю у тілі болю. Толле розрізняє щастя та внутрішній спокій, стверджує, що добро і зло є ментальними конструкціями, а негатив – неприродній продукт его, від якого можна звільнитися через повну присутність. Життя циклічне, і прийняття спадів є ключем до внутрішнього миру. Автор закликає відчути внутрішнє тіло, глибинну реальність, що з'єднує нас із сущим. Це усвідомлення уповільнює старіння, зміцнює імунітет та дозволяє розчинитися давнім емоціям через прощення. Він розкриває, що більшість романтичних стосунків – це не справжня любов, а прихильність, що базується на залежності та страху, тому породжує цикли любов-ненависть. Справжня любов, що не має протилежності, можлива лише тоді, коли людина звільняється від влади розуму і часу, перебуваючи у присутності. Неможливо змінити інших, можна лише створити простір для трансформації через любов і милосердя. Просвітлена людина перевершує дуальність відносин із самим собою, зливаючись у єдине буття, що робить усі її взаємини проявом чистої любові.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.